Пункт — це шляхом поштового надсилання, да, у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Перше, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформація та або документом від поштового оператора. Ну, тобто отримали, підписались, я отримав, тому що вона направляється рекомендованим листом наразі повістка, і ви підписуєте, що ви отримали. Тобто це буде доказом того, що ви оповіщені. Далі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особою за адресою місця проживання особи, повідомленої цією особою територіального центру комплектування та соцпідтримки під час уточнення своїх облікових даних. Ну, тобто ви уточнювали облікові дані, повідомили адресу, на неї надіслалась повістка, ви її не забрали, не отримали, і відсутність ваша за адресою місця проживання, повістка повертається там шляхом 3 днів до ТЦК, і ТЦК вже буде вважати вас належним.